Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проєкту «Інтерв'ю дня». У студії працює Наталя Болдинська. Серед усіх способів аналізувати інформацію, які є в людини, це через зір, через смак, на дотик, а також за допомогою нашого носа, саме ніс займає особливе місце, адже запах в одну секунду може перенести нас в певний емоційний стан і навіть повпливати на наше фізичне самопочуття. Існує навіть така наука, як ароматерапія. Це наука, відповідно, про аромати, про те, як вони на нас впливають. Навколо неї існує чимало міфів та різних домислів, тож розібратися в істинності цих всіх історій будемо сьогодні у нашому інтерв'ю. Тож, чи правда, що ефірні масла так впливають на людину, що вони можуть лікувати, що таке ресурсний аромат і які натуральні олії, точніше, чи є вони взагалі в аптеках, наскільки зараз складно знайти дійсно якісну сировину. Про все це поговоримо сьогодні з нашою гостею. Це спеціалістка в ароматерапії Людмила Бобченко. Привіт, Людочко, рада тебе бачити в ці такі гарні зимові дні.
Вітаю, дякую за запрошення.
Хочеться про щось цікаве, трішки відволіктися від усього, що відбувається. Ну і зрештою, аромати ж здатні підтримати нас в стресових ситуаціях. Тому, я думаю, наш ефір буде дуже корисний. І головне, я особисто дуже за це, наскільки можу, завжди намагаюся про це казати. Бути здоровим треба намагатися без пігулок, максимально без медикаментів, і аромати – це один з класних способів себе підтримати.
Так,
Як давно ти знайома з ароматерапією? З чого почалася твоя історія?
Яр, Світлана Калашник.
Угу.
Вона познайомила мене з справжніми ефірними оліями, бо моє уявлення раніше було про ці засоби як якісь пахучки, просто якісь аромати.
Угу.
Я не розуміла, що є синтетичні аромати і є натуральні природні засоби. Спочатку я просто користувалась тим, що вона мені пропонувала, а потім я почала навчатися ароматерапії, і на якомусь етапі, в мене є таке, я вчусь, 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 але для себе боюсь застосовувати.
Угу.
На якомусь етапі вона мені сказала: ні, все, далі ти можеш все сама робити, ти вже все знаєш, я там здавала екзамени, там тести.
Угу.
І потім я прям поринула в цей світ і з суто домашнього застосування, і почала робити оздоровчі ароматичні композиції для сім'ї та знайомих, а потім і на загал.
В цей світ. Угу. Які перші практичні саме навички тобі допомогли? З чим це було пов'язано? Як от ти відчула на собі вже дію ароматів?
Це було пов'язано зі здоров'ям. На той момент я була мама малих дітей, <laughs> які часто хворіли.
Угу.
І це завжди було, ну, таким наріжним каменем. Я завжди шукала якісь засоби, які допоможуть зберегти здоров'я, не сильно поглиблюючись у фармакологію. Бо ми всі знаємо, що ліки, ну, вони
Угу. Ну, хотілося б в останню чергу їх використовувати, да?
допомагають, але в них багато побічних ефектів. Мені хотілося чогось такого, ну, більш дієвого, універсального і без тих побічних ефектів.
Угу. Угу.
Я почала випробувати ефірні олії і зрозуміла, що це вах, це моє, це працює вообще однозначно.
Працює.
Окрім цього, це ще й приємно, бо робити ароматерапевтичні процедури, дихати ними, приймати аромаванни, масаж.
А в якому вигляді ти з дітьми взаємодіяла в плані ароматерапії?
Загалом це був масаж. Я кожного вечора робила масаж стоп з ефірними оліями, розтирала грудку, спинку і капала трохи на подушечку. Це був і гарний сон, і міцний імунітет, і якщо вже щось там торкнуло, то швидке одужання.
Угу. І ти помітила, що діти дійсно, що вони стали менше хворіти, чи швидше проходило вірусні ці всі історії?
Так. І менше, і швидше, і їм це приємно. І це, до речі, такий, ну, в нас був щовечірній ритуал.
Ритуал.
Так.
Угу. Традиція.
Вони прям чекали, коли вже там лягати спати. Ось я там до одного заходила, до іншого заходила, і перед сном це п'яточки.
Знову ж таки, не можу не торкнутися теми якості ефірних олій, тому що ми бачимо, їх багато зараз продається в аптеках, причому ціни дуже різні, від дійсно дешевих до дорогих.
В аптеках, в наших аптеках, принаймні, в Європі так зустрічала, в наших аптеках натуральних, справжніх ефірних олій немає.
Угу. Тобто, там, умовно кажучи, олія апельсину, яка коштує там в середньому 90-100 гривень в аптеці, це синтетична історія.
Її, можливо, вона не повністю синтетична, але сказати, що там вона 100% та ефірна олія, яка буде мати отей терапевтичний ефект для організму людини, ні, я не рекомендую.
Натурально.
Їх можна використовувати, там, прибирати приміщення <laughs> з ефірною олією.
Угу. Ну, тобто, скоріш, ага.
Ну, це аптечний варіант. Ні. Є де
Тобто, давай так, якісна ефірна олія не може коштувати дешево.
не може, бо щоб виробити там 1 мілілітр ефірної олії, треба, ну, є різні рослини, деякі при меншому обсязі дають більше ефірної олії, а деякі треба прям багато, там півтори тони
Угу. Угу. Ну, до речі, теж апельсин, в принципі, думаю, доступний.
Пелюстків.
лепестків, пелюстків троянди треба, щоб виробити той мілілітр олії.
Угу. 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 Тому це дуже дорого.
Вона не може коштувати дешево.
Угу. Угу. Які найбільш бюджетні серед натуральних олій по ціні? Ну, якщо не...
Я одразу зазначу, вони найбільш бюджетні за ціною, але не менш цінні за властивостями.
Угу. Якостям. Угу.
Так, це цитрусові, апельсин, лимон, мандарин, вони дуже як, щедрі. <laughs> Так, так.
Угу. Багатий спектр дій в них широкий, так?
Це також евкаліпт, це достатньо недорога, але дуже така потужна за дією олія.
Угу.
Ну, потім трохи вище вже за діапазоном цін чайне дерево, шавлія, іланг-іланг, а далі там вже йдуть такі там рідкісні сандал, ветівер.
Угу. Це вже з таких дорогих вважаються, так?
Це вже з дорогих, так, бо це рідкі породи дерев.
Угу.
І <laughs> дерево має вирости багато років, щоб потім з нього могли зробити ефірну олію. То вона однозначно не дешева і до того ж, окрім їх часто використовувати в парфумерії також, але вона не тільки ароматом таким тонким обладає, <laughs> але й має, так, але й має дуже-дуже цілющі властивості для людського організму.
Угу. Ну, має це. Угу. Ну тут, в принципі, я думаю, якщо брати кожну олію, там буде цілий спектр того, як вони впливають.
Це цілий спектр, можна сказати, це така і аптека, і антидепресанти, і там імуномодулятори, і заспокійливо, і, до речі, сердечний ритм. Казалось би, іланг.
Угу.
Ми більше її знаємо як таку олію афродизіак, так?
Угу.
Еротична олія. Але вона має заспокійливий вплив на сердечно-судинну систему, діє як антидепресант, знижує тиск. І до того ж це антибактеріальні і противірусні властивості теж. Ну, диво, диво. <laughs> Все в одному.
Скільки всього в одному маленькому флакончику.
Так.
Якщо брати зараз період сезонних застуд, вірусів, які мікси або в чистому вигляді олії, ну якщо ми знову ж таки беремо вже апріорі, що ми беремо натуральну, дорогу, якісну олію, які б ти радила, можливо, і як саме застосовувати зараз, щоб вберегтись?
Рекомендую звернути увагу на такі олії, які ще й мають, їх ще називають рослинні антибіотики.
Угу.
На відміну від аптечних антибіотиків, вони не мають отого, знаєте, антибіотикорезистентність, коли при частому використанні воно вже потім не діє на ті патогенні організми.
Угу. Не викликають, да?
Це чайне дерево, базилік, лимон, лаванда, Ялівець, так, хвойні, лимон, апельсин теж, і вони мають до того ж жарознижуючий ефект.
Угу. Хвойні, да, такі.
Ну, тобто, ну,
А що вони мали такий ефект, це треба їх знову ж таки намазати чи понюхати, чи що?
можна робити, можна нюхати, можна мазати, конкретно для жарознижуючого ефекту класно робити компреси.
Угу.
Компрес, декілька крапель ефірних олій, краще міксанути, вони тоді шляхом синергії вони так покращують ефект.
Угу. Ефективніша дія. Угу.
Так. І
А в чому їх треба розвести в чомусь?
ні, для компресу не треба ні в чому розводити. Вода, олія і протирати особливо ті частини тіла під колінками,
Угу. На згинах ліктів, так, мабуть, шия.
на згинах ліктів, тут, ну так, коротше, обтирання чи компреси.
Угу. Угу. І це дійсно знижує температуру.
І дійсно знижує температуру. Перевірено. Тому що, ну, я така людина, яка не любить
Довіряй, але перевіряй. Так все на своєму досвіді.
так, скептично до цього відношусь і перевіряла вже не раз, і не люблю дуже зловживати лікарськими засобами.
Угу. Якщо казати про ресурсні аромати, це трішки інша історія. Що це взагалі таке? Зараз також популярна тема. Що таке ресурсний аромат?
Так. А взагалі, що таке ресурс? Це коли людина відчуває себе на підйомі, так? Тобто таке побуждення дійства, що в неї багато енергії, що в неї купа ідей, і вона це все готова робити навіть не на каві.
Угу.
<laughs> Так.
Власне, ресурс – це коли ти не на каві можеш все робити, бо кава – це вже ти не в ресурсі, якщо маєш пити енергетики.
Так. Не буде сюрпризом. Так, ми всі вже за ці роки трохи втомились, трохи виснажені, м'яко кажучи.
Втомилися, м'яко кажучи.
І я знаю людей, які вже, ну, просто не вивозять, і у них там депресії, вони звертаються до спеціалістів, але можна собі допомагати. Ну, якщо вже край, то це, звісно, це тільки медицинська допомога, але можна не допускати до цього, не допускати до вигоряння і підібрати для себе свої аромати. Вони не універсальні. Ну, наприклад, комусь сандал буде подобатись і викликати емоцію жить, творить, а хтось скаже: о Боже, як воно воняє.
Тобто це... Угу.
Ну, для цієї людини це не буде ресурсний аромат.
Навіть так, да. Угу.
Тобто це шляхом індивідуальної консультації можна підібрати певні аромати, які людину заспокоюють і знижують тривожність, коли вона розбалансована, і в той же час дають наснагу, бажання діяти, жити, коли вона, ну, в нормальному стані.
Угу. Угу. І це все
І це можуть бути одні й ті ж олії, до речі.
одні й ті ж відносно чого ти маєш на увазі? Одні ті?
Тобто вона може і заспокоювати, і давати, як це, стимул дійствувати.
А, і діяти і так, і так, да? Піднесення таке, да?
Так.
Тобто, в залежності від стану самої людини, це буде працювати індивідуально.
Буває, так. Але мені подобається міксувати їх.
Угу.
І вони також, підсилюючи одне одну, вони мені дають отой заряд, <laughs> заряд бажання жити, творити навіть без кави, так.
Без кави. <laughs> Підсилюють. Людочка, дуже дякую тобі за цікаву розмову. Я впевнена, вона була цікава також нашим телеглядачам. Тож, друзі, використовуйте те, що дає нам природа, те, що люди навчилися також помічати, бачити і використовувати для свого здоров'я, для гарного самопочуття. Я нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Інтерв'ю дня» була спеціалістка з ароматерапії Людмила Бобченко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.